Усім привіт! Це черговий відос на моєму каналі. Сьогодні будемо грати в Dog House Multihold. На балансі, як можете бачити, у нас 38 тисяч гривень. Почнемо ми з бонуски за 7500. Далі як піде, якщо не буде топового заноса, в кінці просто зробимо all-in і буде що буде. Але перед початком, друзі, не забувайте підписатись на канал, поставити вподобайку і натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати нові відоси. Також напишіть у коментарі слоти, які б ви хотіли бачити у нових відеороликах. Обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал та заглядайте в закріплений коментар. Там на вас чекає дуже приємний подарунок. Ну а ми поїхали, друзі. Перша бонуска за 7500. Давайте подивимось, що вона нам принесе, як вона зіграє і все, все, все таке. Поїхали, поїхали, поїхали. Так, 7 обертів. Ну і давайте подивимося, як собаки будуть грати. Перша лапа приходить. А ще будуть? Ще будуть чи ні? Ще одна лапа, є навіть wild з третім іксом. І ще одна лапа, ми вже відкриваємо другий барабан. Але по іксах, звісно, хотілося б трохи кращого. Два безкоштовних оберта ми ще зверху собі забираємо. І будемо сподіватися, що на другому барабані трохи краще з іксами в нас буде справа. Ну, поки що ми цього не бачимо. Так, давай, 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 давай. Є все ж таки будка. А ось вже по лапах трохи, трохи та й проблеми. Давай, треба вже відкривати третій барабан, чого б ні. Ще дало нам одну лапу та ще один віл. Досить таки непогано. Непогано, треба тільки ще десь намутити тих лап, щоб вже відкривати третій барабан. Зараз треба кожний спін ловити по одній лапі. Оп, є таке. І зараз ще одну дай. Ну чого ж ти, чого ж ти, чого ж ти тепер, друзі, у нас вся надія лише на останній оберт. Чи дасть він нам лапу? Від цього і буде залежати. Так, є таке, є таке. Все ж таки ми відкриваємо третій барабан. Sensational виграш. Я навіть не зрозумів, як він там опинився, але 5600 ми забираємо. А, отут собаки зіграли. Оце так, оце так. І три оберти ми забираємо, друзі. Оце просто шалена бонуска. Три оберти вона нам ще дала зверху. Непогано, непогано, скажу я вам. Давай ще тоді, ще є лапа. Ще є лапа. Так що, може ми тоді четвертий вже відкриватимемо? Чи ні? Чи як взагалі, нумо? Давай, давай, ще сині собаки грають. Ой, йди ж ти сюди, ще ікси на базу. Оце гарно, оце гарно. Ще мега виграш, ще 2700 зверху, 10 тисяч гривень загалом ми відіграли. І останній спін. Давайте подивимось. Давай дві лапи. Дві лапи просто на останній спін. Чого б ні? Можеш таке? Не може. Не може, на жаль. Мега виграш плюс 2900, друзі, і 2, 12 990, майже 13 тисяч ми забираємо з цієї бонуски. Досить таки потужний результат, трохи більше, ніж плюс 5 тисяч гривень. Дуже-дуже потужно. Я гадаю, наступну таку саму візьмемо за 7500. Давайте подивимось, що вона нам принесе. Поїхали.
Так, нумо, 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 нумо. Let's go. Поїхали. Перший оберт, на жаль, порожній. Що ж це таке? О! Вже другий реабілітувався. Реабілітувався. Є X, є лапа, є ще один X. І тепер можна наступний спінчик просто дві лапи бахнути. І цього буде достатньо. Але так не вважає цей слот. І щось він лапу мені не спішить давати. Але 2 ікса це що, занос на одному барабані? Схоже на те, плюс найс, 2900, два оберта залишається, і кожний оберт треба ловити по лапі одній. Або не треба. 3800 тим часом ми відіграли, останній оберт, що він нам принесе? Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй, друзі, ну ви таке бачили, ви таке бачили. Плюс 1400, лише 5000 гривень ми забираємо. Але в цілому, ми за сумою цих двох бонусок вийшли в плюс, тож я не розстраюсь, друзі. На цьому будемо вже відеоролик завершувати. Я дякую вам за перегляд. Обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал та заглядайте в закріплений коментар, там на вас чекає дуже приємний подарунок.
Зараз перед вами найцікавіші мої відоси та найбільші заноси. Переходьте та дивіться, приємного перегляду, а також не забувайте підписатись на цей канал. Всіх обійняв, друзі, до побачення.